А світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що мамогинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діти, що непевних звичаєм не вчила? Молилася, турбувалась день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаєм навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широким світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, вигитала волю. Ой богдане, богданечку, коли була б, знала б, у колисці задушила б і серцем приспала б. Степи мої забродани, жили, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє, шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, Да поможуть москалеві господарювати, да з матері палатану сорочку знімати. Помагайте, недолітки, матір катувати на четверо розкопана, розрита могила чого вони там шукали, що там схоронили. Старі батьки, ех, якби то, якби то знайшли те, що схоронили, не плакали б діти і мати б не журилась.